Ну що, пройшли Silksong? Добрий день, ломачатики. Короче, що? Привид Йотею. Я навіть не знаю, з чого почати, бо з першою частиною в мене дуже дивні відносини. Ну, почну здалеку. Всі, хто досі пам'ятає, як крутили олівцем касету, як по V H S відеопрогравачу, який тоді звався просто відіком, треба було зверху уїбать кулаком, щоб він запрацював, як комусь купили комп для навчання в сніжно-жовтому корпусі із квадратним монітором з такого ж сніжно-жовтого пластику, як зразу детектилось, що вам зараз позвонять на мобілу по таким моднішим колонкам, і як мінялись піратські диски в піратських ларьках чи підвалах, мають пам'ятати таку гру, як Прототайп. О, Алекс Мерсер був тоді героєм всіх школьців і мене в тому числі, бо це йоба класний чувак в капізоні, який розносить місто в дрантя своєю неймовірно класною рукою, яка трансформується в величезний меч чи здоровенні кіхті, ну йопте, блядь. Чого б ще міг хотіти від жизні типовий відвідувач початкової і середньої школи? Але навколо прототайпу в ті часи розгорталася одна прикольна історія, яка в нашому інфополі не була особо відома, в основному через те, що комп для навчання це вже була розкіш, а PlayStation три за шістсот баксів і ліцушна гра за шістдесят це, вибачте мене, ми і наші батьки не з грошей були зроблені, окей? А історія була про величезні форумні війни між фанбазами двох ігор: вище згаданого прототайпу і ексклюзивної для третьої плоєчки гри Infamous, або Дурная репутація. Війни були в основному через те, що якимсь невідомим чином в один і той ж самий дві тисячі дев'ятий рік вийшло дві гри, які в своєму core геймплеї literally однакові. В тебе є крутий хуй з здібностями, в тебе є умовно відкритий світ, а точніше місто, в тебе є всякі прикольні інструменти для пересування цим містом і для битв з ворогами. Відмінності були в тому, що Infamous мав кращий сюжет і постановку, і загальну, в принципі, вилизаність, бо ім'я Sony щось тоді та й значило, і Sony дуже не хотіли це ім'я псувати. А прототип був кривеньким, всратеньким, з мега дивним сюжетом з фільмів категорії Б, але візуально піжий для всяких малих еджлордів, бо м'ясо, кров, кишки, головний герой в капезоні, я наголошую. Про подробиці драми я розказувати не буду, бо потім вона вже само собою переросла в те, що прототипчики пекарі просто собі пі ес три дозволити не можуть, тому і бісяться, і хавають цю всратеньку альтернативу, поки Sony лорди грають в вилизаний оригінал. А от що нас цікавить, це те, що на фоні цього срача обидві гри отримали достатній хайп, аби отримати по сиквелу. І отут вже Sony лорди шершавим по губам провели, бо сиквел Infamous потім привів і до триквелу, і до оцього непорозуміння, яке з Infamous був, був пов'язаний чисто номінально. А сиквел прототипу продався доволі таки хреново, через що третю частину тупо відмінили, а самих розробників відправили на подсос до Bungie робити перший Destiny, який в контексті цієї драми іронічно не виходив на П К, гі-га. Розробка ігор — це only business. І так само, як і Activision не були задоволені другим прототипом, так само і Sony вже побачили, що їх новий Infamous Second Son of a Bitch вже людей не дуже торкає. І вирішили, звісно, не розформовувати розробників, але заставити їх робити нову гру в абсолютно іншому сеттингу, в абсолютно іншому стилі, і де акцент буде робитись на абсолютно інші речі. Отак ми плавно і підходимо до внутрішньої студії розробників Sony Sucker Punch Production.
І анонсу гри Ghost of Tsushima в дві тисячі сімнадцятому році. Я цей трейлер ще тоді дивився прямо на виставці, ну бо вже з тих часів я люблю всякі ігрові виставки дивитись, ну хулі ви мені зробите. І трейлер виглядав просто неймовірно, а враховуйте, що я ще віабушником лютим всю жизнь був. І тоді ігри в сеттингу самурайської Японії ще не заполонили собою гейміндустрію, як зараз. В мене так шишак димітись почав на оце все. І тут історія повторилась, але вже зі мною як одним з учасників. Бо в часи прототипу інфеймосного срача я собі грав в прототип в коріша на ноуті, бо він був за мій комп потужніший лол, а про існування якогось там інфеймоса я вже знав набагато пізніше, як і про цю драму. Але тепер гра, яка мені дійсно цікава, яка виглядає просто неймовірно піздато, виходить ексклюзивно для PlayStation чотири. Думаю, ну все, приїхали, прийду на Ютубі хулі. Але тут <laughs> історія повторилась ще раз, бо саме в цей рік вийшов тизер нової гри від From Software, чиїм фанатом я тоді також був. І це був тизер гри про крутого шинобі з протезом, який б'ється на катанах в сеттингу самурайської Японії, і вона виходить на П К. Та там ще міфологія підв'язана як в Ньохові, тобто це ще піже. Правда, зараз всі розуміють, що Цушіма і Секіро мають спільно хіба що, ну, може, катани, і що їх порівнювати це взагалі треба відбитим буде. Плюс, якщо прототип був просто типу мех, то Sekiro це literally найкраща гра From Software. Але на той момент мені ці ігри виглядали мега схожими. Ну і в Sekiro я пограв, да. До речі, теж на ноуті в коріша, але тільки вже іншого і рівно десять років по тому. А Цушіма так і залишилась для мене недосяжною мрією. І в цій історії роль Фромів ще не завершилась. Час йшов, вийшла вже PlayStation п'ять, і на ній вже вийшов ремейк такої класної гри, яка теж залишалась недосяжною для мене як для душі мрією, а саме Demon's Souls. Грошей в мене досі не було, пі ес п'ять на початку було купити доволі проблематично, тому і цю мрію я відклав до кращих часів. Кращі часи настали вже коли я почав вести свій канал у дві тисячі двадцять третьому, бо я вирішив на кінець закрити цю дірку в душі і таки купив PlayStation п'ять. Заради Bloodborne, який до Sekiro звали кращою грою Бабазаки, заради ремейку Душ демонів, який виглядав просто неймовірно, плюс хотілося глянути відмінності між емульованою версією, яку я проходив для цього відоса, який я вам раджу дивитись тільки якщо вам не шкода своїх барабанних перетинок, і заради, звісно ж, привида Цушіми, який на той час перевипустили і на PlayStation п'ять з усіма ді ел сі, в кращому графоні і з нормальними кадрами в секунду. Я почав грати і я ахуєл, як гра класно виглядає. Який ж там ахуєнний сеттинг, як же ж Sekiro не закриває потребу в Цушімі, рівно як і навпаки, бо це різні ігри. Який ж пи***атий там сюжет про їбейшу моральну драму між кодексом самурая і виживання і свободи народу рідного острову. Короче, я мега кайфанув. Е, та десь з останньої третини гри я почав чисто рашити сюжетку, бо відкритий світ і активності в ньому це просто позор йобаний, і репетитивно чистити сорок таборів монголів за кого завгодно, але це вже зовсім інша історія. Там ще стався прикол, коли я, короче, стою прямо перед останнім квестом гри в самому кінці, і саме в цей момент Цушіма анонсують на П К. Я такий: спасибо, блядь, Але це теж в контексті даного відіка не важливо. Так от, давайте потихеньку підходити до теми відіка, чи що? Чутки про розробку Цушіми два ходили вже доволі давно. Як і ходили обговорення цих чуток, мовляв, історія Джина Сакая завершена, його арка персонажа, як і арка вторгнення монголів в Цушіму, теж отримала логічний фінал. Про що робити продовження, то га? Чутки підтвердились і дані обговорення завершились, коли рік тому Sony і Sucker Punch випустили перший тизер гри Ghost of Yotei, події якого будуть розвиватись через триста п'ятдесят років після вторгнення монголів, а саме на острові Едзо, нині в префектурі Хоккайдо. Найбільш, на мою думку, правильне рішення, якщо вже й хочеться розвивати даний всесвіт. Але не придумувати велосипед і чергові пригоди про пожухлого Джіна. Але тут почалась нова драма, і ви вже знаєте чому. Головний герой — це тепер, прости господи, жінка. І наші любімі антивоукери в своїх латентно гейських поривах почали нити, що тепер не зможуть дивитись на срачину Джіна, поки той приймає онсени. Навіть попри те, що про Джіна вже ні що розказувати. Але як ми всі вже теж давно переконались, думка дуже голосної і не дуже інтелектуально розвиненої групки довбойобів ніколи ні на що не впливає, і гра таки вийшла. Чи вийшло повторити успіх попередньої гри? Що в грі залишилось таким же, а що помінялось в кращу чи гіршу сторону? Що там по сюжету? І чи варто купувати пі ес п'ять, щоб пограти іншу історію франшизи Ghost of? Пігнали розбиратись. Взагалі введу вас в контекст Японії і цього острову тих часів, щоб ви були в темі. Хвилинка реального лору. На початку сімнадцятого століття Японія стояла на порозі великих змін. тисяча шістсот третій рік – це офіційний початок епохи Едо, коли сьогун Токугава Ієясу нарешті об'єднав країни після майже століття воєн між самурайськими кланами. Кровопролиття періоду Сенгоку поступово згасало, а замість нескінченного хаосу поставав новий лад – суворий, контрольований і майже феодально застиглий світ. Саме цей момент, коли старі закони сили ще не зникли, але вже стикаються з новими правилами миру і централізації, і став історичним базисом для Ghost of Yotei. Події гри розгортаються на півночі в землях Едзо, нинішньому Хоккайдо. У ті часи це був майже дикий край, який японці ще тільки почали досліджувати. На цих територіях жили народи айнів, корінні мешканці півночі зі своєю культурою, міфами і релігією, зовсім не схожими на шинтоїстські традиції центральної Японії. Саме в цій зоні перед цивілізацією сходилися дві культури – сувора, впорядкована японська і вільна природна айнівська. Для розробників це стало ідеальним місцем, щоб показати конфлікт не лише між людьми, а й між двома світоглядами – старим і новим, природним і контрольованим, духовним і раціональним. В Езо того часу майже не було централізованої влади. Там правили дрібні самураї, торговці і мисливці, які виживали завдяки торгівлі хутром і рибою. Поступово на північ проникали представники клану Мацумае, єдині самураї, яким сьогунат дозволив контролювати ці землі. Вони почали налагоджувати стосунки з айнами, але водночас і підкорювати їх, що з часом призвело до конфліктів і повстань. І хоч айну в грі особо не рипаються ні на кого нападати, цю роль відвели шістці йотею з їх лідером Сайто на чолі, які лозунгами в стилі «не пустимо сюди шогунат, це наші землі» і влаштовує тут свою диктатуру. Короче, бля, ніколи такого не було і от знову. Північна Японія в цей час була місцем контрастів.
Суворі зими, непередбачувана природа, постійна боротьба за виживання. І саме тут, під тінню гори Йотей, яку айни вважали священною, розгортаються події гри. Історія починається з дівчинки на ім'я Ацу, яка жила собі з братом і батьками прямо в тіні гори Йотей. Жили класно, щасливо, батя коваль, мати грає на шамісені, брательник хоче стати самураєм, ну короче ідилія. Але одного разу, випадково, вони з братом, коли шукали гриби на вечерю, привели в дім давнього друга і разом з цим ворога батька, чолов'ягу Сайто, який зі своєю групкою бандитів вирішив навести порядок на острові і захопити його під своє командування. Під слова, що вибачте, але мені треба показати приклад, він вбиває всю родину, а дівчинку Ацу залишає в живих. Ацу пливе на південь в основну частину Японії, бомжує там шістнадцять років, а потім повертається, щоб вирізати шістку Йотею. Вона підловлює першого змія, поки той бухий, вбиває його, отримує ножа в бочину і якимсь чином виживає. Через що місцеві прозивають її привидом помсти. Онрьо. На цьому, кстати, всі схожості і весь прикол з Ghost закінчуються. Це не буде всю гру форситись, як в Цушімі, і драма тут буде зав'язана аж ще не на цьому. Що доволі, типу, дивно і вже розпалило пару пожеж, але ну хулі вже. Коротше, вибір цього регіону — це не просто географічна зміна після Цушіми, а цілеспрямований жест. Якщо перша гра була про честь, війну і жертовність, то Ghost of Yotei — це про відновлення, виживання і пошук себе в час, коли старі коди поведінки вже не працюють. Це історія про межу – географічну, культурну і моральну. Межу, де народжується нова Японія і де тіні минулого ще не відпускають тих, хто намагається йти вперед, що і корелює з історією Ацу, а також її характером, психологічними метаннями і методами, якими вона прорубає шлях вперед. Бо вище зазначене протистояння між умовною свободою Сайто і владою і порядком клану Мацумае, плюс роль самої Ацу, яка й опиняється посеред цього всього виру подій, маючи особисті причини виступати проти шістки Йотею, і стає головною темою гри. Я не буду забігати вперед, я не буду тут нічого спойлерити і переказувати, бо е, пройдете самі. Якщо у вас нема плойки, то дочекайтесь на П К і пройдете самі. Цей сюжет того вартий, але вже на рівні зав'язки. Зі знаннями контексту і оцих візуальних, історичних і географічних референсів, гра інтригує на самому початку. А ми поки перейдемо до менш позитивних речей, які можна сказати про дану гру. Геймплей Йотею – це логічна еволюція формули Ghost of Tsushima. А якщо бути точним, це старий добрий принцип «не чіпай те, що працює», тим не менш з відчутним уклоном в сторону виживання, природи і ізоляції. Якщо перша гра була про самурая, що бореться за честь, а точніше за цю межу між кодексом і привидом, то тут Ацу спокійно приймає роль Онрьо. Вона виживаючий мисливець, причому іноді за головами, що бореться за життя. Це відчувається буквально у всьому. Від відлюдькуватості Ацу до механік типу поставити табір, розпалити багаття, пожарити рибки, ну ви, ви поняли. В Йотеї нема тої романтики самурайського кодексу, де всі поєдинки — це цілий красивущий ритуал. Тут все більше жорстке і, типу, Грубе. В ближньому бою вороги не чекають, поки ти станеш в потрібну позу. Вони навалюються натовпом тепер. Але і Ацу то така людина, яка, ну, воює вже не за правилами. В неї немає честі, є лише інстинкт виживання. Вона холоднокровна вбивця, яка прийшла мститись вбивцям її родини. Їй не важливі методи, їй не важлива думка інших з цього приводу. Їй все одно, чи перед нею стоїть бандюк Сайто чи самурай клану Мацумае. Якщо треба буде, то всі вони недобровільно присядуть на катану. І не тільки катану, бо в Йотеї з'явились ноу-хау з різними типами зброї. Ярі, одачі, катана, дві катани і кусарікама. І отут вже починаються проблеми. Розумієте, це скоріше за все суб'єктивно, оці проблеми, що я далі буду наводити, але кожен тип зброї слугує рівно для того ж, для чого ж слугували стійки в попередній грі, а саме більша ефективність проти певного конкретного типу ворогів. І типу, блять, можливо, якщо ви пройшли Цушіму у дві тисячі дев'ятнадцятому і забули, як це заїбало, то для вас це здасться не настільки величезним мінусом. Але я пройшов Цушіму півтора роки тому. І тут виходить, короче, Йотей, де базис, сама суть поєдинків з ворогами не змінилась від слова зовсім. Да, тут, звісно, додали приколів типу ударів з зажатим трикутничком, жовтенькими атаками ворогів, які зброю можуть з рук вибити, і комбо з ударів, які треба відбивати пару раз підряд, щоб парирування спрацювало, привіт сосаликам, да. Але в своїй геймплейній суті це буквально та ж гра, яка вийшла шість років тому. Вороги, відповідно, всі точно такі самі, як і раніше. Будь то Ронін з катаною, чи Додік з списом, чи Йоба гігант з булавою чи гарматою, і навіть шаманів з острова Ікі додали, тільки тепер це не шамани, а просто бандюки, що своїми криками бафують своїх. Тут би можна було сказати, типу, мовляв, а ну, типу, а хулі ти чекав від сиквелу? Це зовсім інша історія, зовсім іншими персонажами, в зовсім інших локаціях. Ну пару штук прикольних додали, ну, ну, ну хулі ти хотів. А я скажу, що вважаю максимально безпечні сиквели єбаною залупою, блять. Я не хочу грати в аддон чи ді ел сі, я хочу грати в сиквел. Можливо, я зажрався занадто і вробив пенсіонерський мандьож, але гляньте відмінності між напівжитуха один і напівжитуха два. Між їх релізами так то теж шість років пройшло. Одне консольне покоління. Короче, все, блядь, забийте хуй, пора відпустити, що трипл ей індустрія здохла нахуй, і як раніше вже не буде ніколи. Короче, вертаємось до, до Йотею, бо я ще не все. Exploring і відкритий світ. Literally найгірші аспекти першої частини по причині своєї однотипності і репетативності. <laughs> Ой, блядь. Знову таки, я пройшов Цушіму півтора роки тому. Якщо мене місцевий open world заїбав на останній третині гри, я почав просто рашити сюжетку, то тут мені захотілося пробігти main quest вже в другому регіоні. Настільки абсолютно ніхуя не помінялось, що мені аж обідно, бо цей світ мега красивий, а круїзити на коняці під лоуфайчик від Шинічіро Ватанабе просто неймовірно вайбово, але сука, блядь, Активності не змінились взагалі. В тебе є ті самі лисиці, які ведуть тебе до чармів, ті самі аванпости, ті самі храми в горах з тими ж самими легендарними чармами і паркуром по горам, щоб до них добратися. Ого, паркур, да, паркур теж абсолютно ніхуя не змінився. Той самий гарпун, ті самі мотузки, навіть модельки цих пеньків, я блядь, зуб нахуй даю, що взяті напряму з Цушіми. Ті самі онсени, ті ж стійки з бамбуком. Да, молодці, ви замінили флейту на шамісен і хоку на малювання, які в своїй суті все те ж саме, що й в минулій частині. Спасіба, блядь, неймовірно міняє ситуацію, ідіть нахуй з такими нововведеннями. Як я і казав вище, єдиний стимул для мене не дропнути оце все з кінцями — це абсолютна краса і атмосфера Йотею. Тут навіть після візуального ідеалу першої частини розробники, ну, їм вдалося мене здивувати. Про це ми поговоримо пізніше в розділі графіну, але все інше не рятує навіть модна прикольна підзорна труба з пиш в португальців, яка б мала б типу цю всю духоту розрядити, ну в плані, що в грі ти можеш картою взагалі не користуватись, там вийти на якийсь горбок з гарною оглядовістю і відмітити все, що тебе цікавить. Плюс вітер тебе доведе куди ти хочеш. І хоч фішечка це прикольна, і так грати дійсно цікавіше, але ще раз, в Йотеї рівно одна нова активність на мапі. І оце оці лігво вовків, які, ем, ну як і лисиці, да, ведуть тебе кудись, але вже не до чарму, а до аванпосту ворогів, де бандюки Сайто тримають коріша цього вовка. І їх треба вбити, щоб отримати очко прокачки скілів вовка. І так по кругу раз десять. Весело, просто піздець. Да, я ще не згадував вовчару, що в цирку не виступає, але він настільки невзрачний і непотрібний в цій грі, що словами нахуй не описати. Ну типу є і є, похуй нахуй. Все, для чого він появляється, це для того, щоб Ацу вкинула якусь вовчу цитату і аля «О, ти досі зі мною, ми такі піздаті одинаки, єбать мій хуй, пішли, я ще дев'ять раз твоїх корішів з полону визволю, це ж так класно, сука!» Про систему прокачки зброї і персонажа, я думаю, теж говорити немає сенсу, да? Буквально все те ж саме. Що в плані броні, що в плані зброї ближнього бою, що в плані луків, навіть інструменти привида буквально ті самі. Так come on, в грі буквально, типу, я серйозно, буквально є ті ж самі скіли, які можна було вкачати і в минулій частині. І я навіть не знаю, чи треба підбивати якісь підсумки. Звинувачувати треба не розробників, а сучасні реалії ігрової індустрії, де не бояться експериментувати лише інді-розробники, і ті за свою роботу отримують мега мало визнання. Епоха безпечних, обережних сиквелів і ремейків триває і нікуди не зникне, бо нахуя, якщо все одно продається, все одно купують. Elden Ring — це буквально Dark Souls чотири і буквально найгірша гра Бабазаки, але продалась. Продалась так, що люди і абсолютно поломаний Nightreign за обидві щоки наминають. І мені було піхуй на безпечні сиквели а-ля Рагнарька і Другого Горизонту, бо в мене і на перші ігри шишак не стоїть. Бог війни вмерше на Асеншені, а Горизонт і не жив ніколи як повноцінна гра. Але коли це сталося з моїми смаками особисто, все одно, попри мою скептичність, це обідно. На цьому можна було б відіків завершувати, але я не можу залишити лише хуйове і не розповісти і про хороші сторони цієї гри, якими, безумовно, є візуал і атмосфера.
І перед зануренням в красу локації я хочу пояснити, чому в грі так багато жовтих кольорів і конкретно листя оцього дерева, дерева гінкго. В Цушімі все було засрано сакурою і листям сакури. Якщо ви раптом десь цікавились, то в контексті минулої гри сакура символізувала короткочасність життя, що напряму наративно було пов'язано з сюжетом. І тут sucker punch вирішили піти цим шляхом. Гінкго – це дерево, яке має унікальний статус у східній культурі. В Японії його називають ічо, і воно асоціюється з пам'яттю, стійкістю та відродженням. Це одне з найстаріших видів дерев на землі, яке пережило мільйони років еволюції. І, що символічно, навіть вибухи атомних бомб у Хірошімі. Кілька дерев гінго вижили поруч з епіцентром. Через це воно стало символом вічності, витривалості та відновлення після катастрофи. В контексті Ghost of Yotei гінго працює як візуальна метафора стійкості людської душі і пам'яті, яку не можна просто стерти. Його золотисте листя, що виринає посеред засніженого пейзажу, виглядає майже нереально, ніби шматок осені, який не підкорився зимі. Навіть на місці смерті родини Ацу в них вдома спалили і дерево гінго, але по прибутті, після шістнадцяти років, воно все одно проросло. В сюжетному сенсі дерево гінго часто з'являється в ключові моменти, біля місць, пов'язаних з минулим Ацу або її родиною. Іноді воно росте там... Люцик, блядь! Іноді воно росте там, де колись було життя, яке зникло. На руїнах, біля могил або в місцях, де свого часу сталася трагедія. Тобто воно символ того, що минуле все одно проростає, як би його не намагались поховати. Як би не хотіли вбити тоді сім'ю Ацу, вона повернулася зі своєю помстою. Ще одна цікава деталь. Гінго в японській традиції вважається живим мостом між поколіннями. Його листя мають форму віяла, роздвоєне як вибір, як поділ між двома світами. В грі це можна тлумачити як розрив між старим світом самураїв і новим світом, який лише народжується, між смертю і продовженням життя, між пам'яттю і забуттям. Саме тому на логотипі гри лист гінго, ще й розділений навпіл. А тепер про візуал. Коли я круїзив по місцевій інтерпретації Езо, кожну секунду я бачив, що пейзажі тут це, м'яко сказано, красиві, тут кожен кадр живий. В інтерв'ю арт-директора Йоанна Ванг каже, що мета була створити живу картинку, тобто дерева, вітер, освітлення – це не декорації, це як user interface. І це видно на кожному кроці. Дерева реагують на вітер, листя слідує підхоплене ногами Ацу, болото летить, сніг теж реагує на повітря, песня. Да, це було і в попередній частині, але най буде, не будемо руйнувати виїбане пані. Світ Езо тут – це віддалені горизонти, зоряні поля, засніжені плоскогір'я, луки, що хвиляються, усе працює на атмосферу. Ну і ще не можу не згадати режими візуалізації. Вони створені для того, щоб проживати буквально різний experience. Хочеш старої японської класики, вмикаєш Куросава mode з першої частини, будь ласка, все чорно-біле, зернистість на екрані, вітер по обличчю, все в стилі фільмів Куросави. Хочеш щось більш агресивне? Є Міїке mode з фонтанами, тіснішою камерою і кілотоннами болота вилітаючих з-під ніг Ацу. А хочеш просто мандрувати? Ватанабе mode з lo-fi бітами, спокійнішим темпом і більш теплими кольорами. З ним і граю, кстати. Тоді єбане репетитивне вирізання ворогів і скакання по полям хоча б має якийсь медитативний ефект. Просто сидиш і чилиш. Можна сказати так загалом.
Ghost of Yotei не намагається бути найреалістичнішим симулятором природи. Як каже креативний директор в інтерв'ю чеському виданню з проблематичним логотипом, ми не хотіли створювати фентезі Японію, але і фотореалізм тут за ціль не стояв. Тут стиль важливіший за якість текстур, і, як і в першій частині, це працює. Все те саме можна сказати про дизайн ганчірок, що можна напялити на Ацу. В таких дрібних деталях пророблений кожен елемент одягу словами не передати. Особливо після прокачки і додання до нього більшої кількості соломи, наприклад. Ну, ну ахуєнно. А кількість і різноманітність цього всього гардеробу є окремою вишенькою на торті. Як минулому представнику аутичної прослойки фанатів душ, які носили шмотки не по статам, а по красоті, і в Йотеї мені є де розгулятись. Так, є моменти, де рутина дизайну чи ен пі сі виглядають трохи всратіше, ніж оці неймовірні ландшафти. Баги, звісно ж, є. Діалоги з ен пі сі лишились з попередньої гри, типу що зрежисовані катсцени тут ахуй, але якісь там розмови з селюками це просто піздець. Але це дрібниці в контексті того, що світ загалом передає. Гра на фатці пі ес п'ять має три моди: тридцять кадрів і рейтрейсинг, але низьке розширення екрану, тридцять кадрів і високе розширення екрану, але без рейтрейсингу, і шістдесят кадрів сімсот двадцять рагулів без трасування променів. Я грав на останньому, бо Йотей то швидка екшонова гра, і грати таке в тридцять фепесів literally боляче. І навіть так я б не сказав, що графін виглядає якось занадто погано. Точно не гірше першої частини. Да, сумнівне досягнення, звісно, для сиквелу, але ну ви мене поняли. Цього разу я не буду окремо розбирати музику і звук, а віднесу це в даний блок, бо мені тут дуже мало є про що сказати. В моменти дослідження музика знімає тиск. Вона тиха, майже мінімалістична, іноді тупо відсутня, але залишає місце для вітру, для хрускоту снігу, для дихання героїні. А коли починається бій, звуки стискуються. Удари сталі, крики, музика змінює темп. Порівняно з першою частиною хочу відмітити, що звуки сталі, що б'ється одна об одну, і оці м'ясні такі чвякання, коли катана прорубає обладунки і роздроблює кістки під собою, стали значно, значно смачнішими і глибшими. Ну і Ватанабе мод, да, про який я вже розповів тричі, але ну блядь, що я зроблю, наскільки воно мені зайшло. У звичайному режимі ти можеш почути, як шамісен Ацу не просто музичний інструмент, він її компас, її зв'язок з минулим, який має і геймплейну фічу. Тобто він вітром тебе веде до певних приколів, аля онсенів і бамбукових стовпів. Озвучка теж на висоті, якщо у вас ай к'ю хоча б, хоча б трьохзначне, і ви граєте не в англійському дубляжі. Мільйон зіркових акторів озвучування, як, наприклад, Ацу озвучувала Айфай Роуз, яка озвучувала Повір з бензопили і Джолін з Жожі, Джун Фукуяма, який, е, ну, блядь, самі на це гляньте, ну ви його всюди чули, Томокаджі Сугіта, який теж з Жожі, і так далі, і так далі, і так далі. І хоч цього разу сюди не перетягнули половину сею з Ван Пісу, як це було в Цушімі, але ці імена не менш гучні і не менш вагомі. Це буквально легенда, якщо ви теж онімечники звертаєте на таке увагу. Ну і що, я наче сказав все, що хотів, тож давайте переходити до висновків, чи що?
Sucker Punch, будучи американцями, вже вдруге чітко і чуйно передали атмосферу ще одного абсолютно іншого регіону Японії в повністю інший час. Тут я хуй знає, яким богам вони продали душу за цей скіл, але є воно Shadows, яке навіть в Японії нікому не подобається, а є Цушіма і Йотей, перша з яких зібрала величезні гроші на відновлення храму на цій самій Цушімі, а друга вже створила туристичний бум на Едзо і в околиці Йотею в основному, бо всім цікаво на свої очі побачити внутрішньоігрові локації. Та й в принципі, японці дуже люблять, коли західні розробники романтизують їх батьківщину через призму свого світогляду, і що від Цушіми, і що від Йотею японці в захваті. Прикиньте, наскільки хуйова була Shadows, раз навіть люди такого темпераменту почали її засирати в пол, але ну це я відволікся. Розробники проробили просто неймовірну роботу над сюжетом, над візуалом, над атмосферою, над персонажами, над символізмом, контекстом, історією і філософією прихованою. І це запорука хорошого сиквелу. В кінематографі. Таке б спрацювало в кінематографі. Але ми тут про ігри говоримо. Геймплейно, привид Йотею, як би мені не було сумно це визнавати, це та ж сама Цушіма без жодних суттєвих змін в самому ядрі геймплею. Я не хочу, щоб мене зараз занесли в касту додіків, яким не подобається Йотей, бо в них, блядь, патологічна боязнь жінок. Мені, в принципі, до пізди, що ти граєш за жінку, тому я і не акцентував на цьому увагу в даному огляді. В мене ось вийшов відік про Медіум, де головний герой це жінка, відік про Кронос, де ГГ це жінка, відік про Йотей, де ГГ це жінка, наступний відік про Silent Hill F, де ГГ це жінка, а десь потім вже відік про Silksong, де ГГ це жінка. Мені похуй. Так само мені похуй, як вона виглядає не як аніме персонаж. В грі воно взагалі є топова мілфа в вигляді її матері, яка, правда, появляється не часто по понятним причинам, але діло взагалі не в цьому. Та й Йотей мені подобається. Візуальний стиль, атмосфера і сюжет мене переконали гру пройти, але геймплей... Господи, просто я просто не розумію цього рішення. Не розумію, для чого було так рвати очко і створювати неймовірно красивий відкритий світ і настільки велике одачі покласти на його наповнення. Крім основної зрежисованої сюжетки і деяких квестів по старим японським міфам і легендам, в грі тупо немає чим цікавим зайнятися. Вкотре повторюю, що це просто сумно. Для тих, хто ось ось свіженько протягом останніх двох років пройшов Цушіму, я Йотей абсолютно не рекомендую. Хіба що у вас, блядь, фетиш на придушення. Ну і купувати PlayStation п'ять на заході її існування і в кінці консольного покоління я абсолютно точно не рекомендую. Не люблю я, звісно, десятибальну оцінку ігор, але Йотей — це тверді сім з десяти, де мінус бал за боївку, мінус бал за експлоринг і мінус бал за прокачку, які точно такі ж душні і хуйові, як і шість років тому. Ну а ми будемо потихеньку закруглятись. Дякую всім, що подивились відік до цього моменту. Ставте лайкотуна, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал, якщо вам вкатує те, що я роблю. Дякую всім цим людям, яких ви бачите перед собою на екрані, за фінансову підтримку каналу і за мотивацію робити те, що я роблю. Окрема подяка спонсорам Тіра Ловкам за кидання найбільших грошей мені в гаманець. Ну, а на цьому все. Якщо до вас на огоньок прийде дикий вовчара, не намагайтесь побудувати з ним дружбу. Щастя, здоров'я, посадіть своє гінго комусь глибоко в землю і... до побачення.